Пандусь, тобі ж незручно так лежать, да? Зручно? Зручно? Да? І я тебе почула просто, Пандусік, да, таким тоном. Ти такий тон любиш. Це значить гратись, гуляти или щось їсти смачне. Все, ти відійшла? Ну, тривога ще не пройшла. Не підеш? Ні? А вже, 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 да? Все. Хочеш вилазити? Да? Будеш вилазити? Сейчас ти мене затопчеш своїм весом 40 кілограм. Да я встану, Пандусь. А ні, <laughs> ні, ти просто сіла. Хорошо, що не на мене. Це мені повезло, да? Отак. Отак. Отошла, да? Зима відійшла. Наближається весна. Радість. Да? Андюсь? Все? Все? Ну полежи, мало ли. Що ще буде? Ні? А, да. Чекаємо. Спати ніхто не лягає. До, отак. Ну, що ти будеш лягати чи ні? Ти під торшером не фокусируєшся щось. Ну, може, вже пора прохладиться немножко. А, нет, под другим углом, да? Прохлаждаться ніхто не збирається. Будем тут. А я? Де буду я жити? Де? Ти наверх мені спать, да? Ти сама справишся тут? Справишся? Или будеш боятися? В ванну, да, тікать? Ховатися. Будеш в ванну ховатися? Нормально, да, підходить тобі? А теплий пол не підходить, диван підходить. Ну, хорошо. Ну, це тільки на час тривоги, ти розумієш, да? Да. В остальное время в тебе місця куча, кресло, матрасики всякі, ліжечка. А мені можна хоч тут? Иногда. Не? Чаю, кави, що там? Зефірку, шоколадку. Не, ничего. Моя девочка. Ну, лежи, лежи. Вот как красиво. Вот. Будешь залазить, нет? Нет? Будешь лежать так красиво. Я тобі дам свої тапочки, там засунеш нос, як ти любиш, в тапочок. Будеш лежать собі. Нет? Ну, лежи. Тільки я можна рядом? Поруч з тобою зараз сяду. Давай я сяду. Я йду до тебе. Наступна частина ночі у нас в такому положенні, да? Будеш так лежати. Можна я в тебе там в ногах пристроюсь? Или мені можна йти? Мені йти можна спати? Оставляємо тебе саму тут? Или бути з тобою, Пандуль? Що скажеш? З тобою бути? Скільки там время? А ну. Ну, ще можна, да? Пару годин з тобою. Ні? Ти вже доросла, сама справишся?
М? Справишся? Чи не справишся? Не справишся, да? Не справишся. Могла б, але не справишся, да? Буду з тобою. Завтра зранку ще кімарнем, да, тут вдвох. Нас долужим, теж не доспали. Правильно? Сколько той жизни, да? А потім гулять підемо, да? З м'ячиком. Пойдемо гулять? <laughs> Ні, не зараз. Завтра, завтра. По сніжку, по морцу. Завтра підемо, сьогодні не йде вже. Ну все, да? Конец связи. Будемо ждать, коли ця ніч закінчиться.